Доброго дня, діти! Я знаю, безсумнівно, всім подобається лід, який взимку дарує стільки радості. Катання з гірки, на ковзанах, краса. Звідки ж з'являється лід? Де льоду найбільше? Чому лід слизький і чому крижини плавають? Чи можна побачити лід влітку? На всі ці питання відповість розповідь про лід. У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла водичка. Коли настає зима, поверхня річок, озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Коли стаєш на лід, можна впасти. А чому? Бо він слизький. А чому ж лід слизький? На це питання знають відповідь вчені фізики. Вони пояснюють, що при тиску на поверхню льоду, коли ми наступаємо на лід ногою або котимося по ньому на ковзанах, лід трохи плавиться і виникає тонка водяна плівка, яка і забезпечує нам ковзання. Властивість льоду – слизькість. Дуже подобається всім діткам, адже всі люблять з'їжджати з гірки чи кататися на ковзанах, так? А тепер, дітки, маленький дослід. Покладіть шматочок льоду на долоньку. Який він? Який же він на дотик? Так, холодний. А ще лід безбарвний, прозорий, твердий та крихкий.
Це, дід, водичка в твердому стані. Ось так. Ми знаємо, що потрібно бути обережними, щоб не послизнутися та не впасти. Та ні в коєму разі не можна брати, хоч вони дуже гарні і красиві, бурульки до ротика.